Ми ж дивилися, і Ігор досліджував.
Дослідження світу.
Значить, оці 70%, що залишаються в громаді, з них 80% використовується на діточок, на школу, на матеріально-технічне забезпечення, на майбутнє фактично. То зайдіть в наші школи, немає матеріально-технічного забезпечення. Так от дивіться, коли ми не утворили громади, не облікували майно, не забрали всі собі податки і не вирішили, як це написано в Конституції, ми обікрали. Оті 80%, які повинні з територіальної громади йти на дітей, вони пішли туди на розкрадання. Ми все це от своїми руками взяли, дали, розкрадайте. А діти потім виростають тітушками, тому що вони, крім вчителя, крейди, дошки і пальців, як моя подружка говорить, більше нічого не бачили. І ви розумієте, в мене просто волоси дибом стаються, звідкиля вони взяли гроші на зброю там. То що вони їх розікрали, а потім воюють, їм не шкода на це витрачати наші з вами гроші. І тому це, знаєте, все воно пов'язано і треба це все розуміти. От тому, от таким чином, значить, що стосується печатки і рахунків, значить, Ощадбанку нам не відкрили. Значить, ми спробували другий варіант, значить, подати документи, значить, через Державну казначейську службу, там так само є порядок подачі документів на відкриття рахунків. Значить, коли кожного року на початку року приймається бюджет територіальної громади, а його подає в Державну казначейську службу юридична особа, орган місцевого самоврядування, то рахунки відкриваються на неї, правильно? Тому що юридична особа є орган місцевого самоврядування. Так от, якщо юридичною особою виникає територіальна громада і сільська рада як власний внутрішній орган, то ми подаємо документи відкрити в Держказначействі рахунки. От зараз ми це зробили, чекаємо відповіді, але ми розуміємо, що в Держказначействі рахунки, вони для нас теж керовані згори чи якимось чином будуть керовані.
Дуже керовані.
Значить, як?
Дуже керовані.
Дуже керовані це органом місцевого самоврядування. Територіальна громада – це ж суб'єкт власності, ми подивимося. Тобто у нас буде досвід такий.
Я вам ще більше скажу, я досвід який був. Досвід практично було, от, особливо в час економічної кризи, вона і далі. Так зване ручне управління бюджетом. Тобто навіть кошти. Ну, ми створили цільовий фонд, наприклад, сільської ради чи громади у складі сільського бюджету.
Ми знаємо все це.
І туди попали гроші, якісь дали люди. І треба було розрахуватися з готовими проектами. По півроку тими грішми не можна було розрахуватися, бо ними крутили.
Знаю. А знаєте чого? Того, що ви не власники тих грошей. Власник територіальна громада. От ми зараз, коли відкриємо...
Та навіть не тому, що вони через казначейство йшли.
Значить, а ми зараз попробуємо, то що
А треба, щоб через банк, так як ви кажете.
якщо вони ваші гроші беруть органу місцевого самоврядування і використовують, не страждає власник, бо його нема напряму. А от коли буде власник територіальна громада рахунків, ми подивимося, що вони там будуть робити. Але ми все одно від цього варіанта пішли і думаємо, що нам треба розвивати тему, і Ігор в цьому просторі вже професіонал і знавець. Є Професіонали, які зараз нам допомагають в ньому розібратись, за законом про місцеве самоврядування є право у територіальних громад створювати свої банки. От зараз ми розглядаємо.
Можна один на всю Україну зробити. Ну, один на всю Україну.
Як? Ну, оце ж Ощадбанк, ми попробуємо його як органи місцевого самоврядування на свій бік переманити.
Ріма, його ж зараз вкрали.
Тому що ми ж...
Тому що коли був Ющенко в наглядовій раді, Порошенко і Юлька, вони ж об'єдналися і фактично Ющенка зовсім лишили. Вони ж була більшість голосів. Вони, по суті,
Ром, я, чесно кажучи, це треба, щоб банкіри розбиралися. Ми їх вже просили, вони нам обіцяли. Значить, хай розбираються з цим. І я думаю, що якщо ми переконаємо Ощадбанк перейти на нашу сторону, то це буде Ощадбанк із кожного і відділення в кожній територіальній громаді.
Ріма, я тобі скажу більше, що на сьогоднішній день три представники є від Порошенка в наглядовій раді в Ощадбанку, три від Юлії Володимирівни і чотири було від президента. От тепер собі уяви.
Ну, я зрозуміла. Значить, такі у нас варіанти. Що стосується свого банку територіальної громади, ми зараз тільки над цим працюємо. Тобто це, я думаю, що в скорому часі все це буде.
Ну, свого це мається на увазі домовитися з якимось
Президента в
Територіальної громади.
банків чи
наглядовій раді Ощадбанку.
Ні, утворити
створити новий.
Юлії Володимирівни три.
свій банк. Утворити свій банк. Як у нас же є українські банки, які утворювалися на території, так?
Ну, там зараз дуже великий статутний фонд, наскільки я знаю, я
Який статутний фонд у власника?
Представника в наглядовій раді.
Статутний фонд – це у приватної юридичної особи, а у нас публічний власник.
Ну, та все Ні, та все одно воно ж буде регулюватися з
Три чоловіка від.
Ну, чесно кажучи, я тут не спеціаліст, я не можу нічого говорити.
Банку України. У нас Банк України по-любому буде регулювати цей момент.
Ми віддали це питання банкірам, і вони зараз працюють над цим питанням.
Ага.
Публічний банк і приватний банк – це дві різні речі.
Ага.
І зараз ми над цим з цим розбираємося. Ну, це...
Василь ще немає.
Так, я слухаю. Що, Ромочка?
Я би хотів уточнити питання, от тільки що було. Про те, що тергромада не платить податків, оскільки вона сама збирач податків. В який спосіб регулюється цей механізм, коли ми маємо передавати там чи 10, чи 20, чи 25 відсотків на це?
Ну, ви ж виходили за статутом.
Ні, я не виходив якраз в той момент і це слухав. За статутом
Значить, статутом територіальної громади там...
механізм.
Що значить? Є рахунки територіальної громади, куди збирається, скоріш всього, це один рахунок повинен бути.
Ну,
Багато рахунків, це, знаєте, теж таке от відволікалово. І, чесно кажучи, ми почали розбиратися, скільки рахунків у нас в міській раді, більше 30, здається.
пані Римма, механізм, яким чином ми передаємо в центр гроші. Через казначейство, через банки, які рахунки і так далі.
Значить, дивіться, коли в нас буде свій банк, заснований нами, нам все одно, як ми будемо передавати, хай вони вирішують, як вони це будуть.
Це коли ще буде, а от сьогодні, на сьогоднішній день.
Значить, я чекаю відповіді про це банкірів, я не банкір, я юрист.
Ясно, дякую.
Значить, як вони нам скажуть, так ми статути напишемо і так і будемо передавати.
І ще одне, ви сказали, дуже просто ввести в бухгалтерський облік визначення тергромади.
Да.
А яким чином ми можемо заставити, наприклад, ввести їх бухгалтерів, тобто сільську раду, чи селищну, чи міську, ввести визначення тергромади, якщо вони не хочуть нас слухати, а ми ще не утворили тергромаду як таку?
Як юридичну особу публічного права.
Значить, утворювати свою територіальну громаду, іти на вибори, вигравати вибори, об'єднувати все в своїй особі і все це переводити в територіальну громаду.
Ясно.
І відновлювати конституційний лад і виходити з кримінального кодексу.
І ще одне. До обіду я вам поставив запитання про те, як нам реєструватися. Я сказав, що ми хочемо реєструвати тергромаду як юридичну особу публічного права власності. Ви сказали, що ми претендуємо взагалі таким чином чуть не на все національне багатство. Тоді виходить, що нам треба реєструватися як юридичній особі приватного права.
Ні, ну ви точно виходили, бо я вже про це розказувала, що в нас номер класифікатора адміністративно-територіальних одиниць території по Україні. КУАТУ. І ми його застосовуємо до цієї території.
Я розумію, але відповідно до цивільного кодексу, якщо ми реєструємося як приватного права, то ми це керуємося
Ми не реєструємося. Ми ніде не реєструємося.
в юстиції і в держреєстрі.
Одну хвилиночку, я не можу говорити.
Ну дивіться.
Я почула питання.
Почули?
Да. Значить, ви говорите про реєстрацію, а я говорю, реєстрації не треба. Реєстрація вже відбулася. За статтею 142 Конституції територіальна громада визначена як власник. Значить, цивільним кодексом вона визначена як публічний власник і як юридична особа публічного права власності. Значить, от путаю, пункт 8 чи 12, подивитись, закону про місцеве самоврядування говорить про те, що облік територіальних громад і органів місцевого самоврядування веде Верховна Рада України.
То прикінцеві положення.
Ми з Романом 3-4 рази... Як?
Це прикінцеве положення.
Ну, прикінцевих положень. Значить, ми з Романом, він 3 рази, я 4 рази зверталася до статистики, центральний орган статистики. Просили довідку про КУАТО, щоб вони нам дали. Вони нам говорили, що Верховна Рада його дуже часто змінює, тому дивіться на сайті, і цей КУАТО якраз веде Верховна Рада, так як написано в перехідних положень.
Восьма, восьма.
Восьма, дякую, Павло.
Вона його не веде ніяк.
Значить, Верховна Рада...
Ну, але на сьогоднішній день, якщо брати по цивільному кодексу, ми обов'язково повинні зареєструватися в державному реєстрі і вивести це на загальнодоступний рівень.
Де? А чого ти державний реєстр, класифікатор адміністративно-територіальних одиниць – це територія. Територіальна громада – це громада плюс територія.
А без цього ми не, без реєстрації в юстиції, як нам пояснюють, не може бути реєстрації в держреєстрі.
Дивись, Василь, Рима, я пропоную зараз цей по статусу юрособи, там п'ятеро осіб, там кому найбільше цікаво, і ми з тобою так підемо десь на каву, сядемо і півгодини поспілкуємося, щоб повернутися сюди в зал, і я знаю, про що ти говориш, щоб повернутися сюди в зал і чітко сформулювати зазначене питання.
Окремо, да? Да, я просто... Давай. Щоб ми всі однаково... Да, Павло.
Пані Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а може аналізували, якщо б територіальна громада після 96-го року безпосередньо почала управляти своєю власністю, як би вона, не утворюючи представницького органу, як би вона утворювала рахунок територіальної громади?
Там могло бути будь-який спосіб, Павло. Могло бути в Ощадбанку, могло бути свій окремий банк. Ну, тобто, як передбачати?
Зараз може так само зробити, тому що представницький орган мав допрацьовувати до березня 98-го року.
Так само, ну я ж це і сказала. Ну так, я згодна.
І ще одне, і ще якщо доповнення до того вже попереднє питання, що у нас було, сільська громада, вона добре розписана в 6 статті закону про місцеве самоврядування. І там дуже добре описано в 6 статті, як вихід із складу сільської ради, сільської громади відбувається. Там голосує кожна територіальна громада безпосередньо, та, яка хоче вийти з об'єднаної сільської ради. Це описано.
Дякую, Павло. Ну, у нас же ж нема таких сільських рад, яких виходить.
У нас зовсім про інша бесіда.
Нам треба все це зробити змовою і так, як ми це робимо. Дякую. Значить, ну якщо є ще якісь питання, то я готові вам відповісти. Ну, здається, я все сказала. А про комунальні підприємства ще. Так.
Ви сказали про ПДФО податок, що ну, члени громади, які не платять ПДФО.
Ага.
То так же само, я розумію, і земельний податок. Ну, маємо, платимо за двір, платимо, за земельний пай платимо, за сінокос платимо, за ще що платимо в оцей карман, а за цього використовуємо.
Значить, а то вам краще розкаже Ігор, тому що є така всесвітня теорія, як же вона називається? Ой, я забула якогось німецького економіста про те, як на землі заробляти, і щоб це не важко було.
А де мережеві гроші чи що?
Да. Тобто це окремо.
Ні. Земельні податки ми ж платимо зараз в сільську раду, правильно?
Значить, дивіться. Да.
А рахунки де?
А ви ж розумієте, коли воно
А рахунки хто платить? Да, а рахунки
Казначейство, сумки йде.
розкрадається, може і не варто платити.
ну,
А коли ми будемо одна громада, да, і ми будемо бачити, куди витрачаються гроші на дітей, 80% на матеріально-технічне забезпечення, то може такого питання не буде.
Сплати податки.
І вирішує це громада.
Чуєш, Ігор, то сплати
то, да, то ж на наших дітей вирішується.
Да.
податки теж можна групу утворити, поговорити.
Да, по податкам це треба окремо.
Сплаті податків. Ще питання би було, що хто буде працювати.
Я буду.
Ще одне питання можна?
Дивіться, значить, Василь, по тому, що ти кажеш якраз зараз.
Щас.
Це про
Дивіться, в мене є
У меня на
інше вже.
таке
столе.
Питання про інше.
прохання зараз. От, щоб
На полочке наверху, короче, полочка где-то.
зараз одна група пішла по...
Я ще про комунальні підприємства пару
Вот на где
Ну, якраз до цього
фраз
ну, прямо на
питання.
скажу і все.
Можна?
пластмассовой.
Зараз я про що це буде питання?
Про комунальне підприємство.
Ну, про комунальні підприємства.
Про школу конкретно.
Ларьки.
Про школу.
Значить, дивіться, ми вже тільки що говорили, не знаю, ви ж виходили, я не контролюю,
Полочки лапки.
Ні-ні-ні.
що ви чули чи ні. Значить, будівля обліковується як власність територіальної громади на балансі територіальної громади. Значить, навчальний заклад – це комунальне підприємство, це юридична особа зараз. А коли утворюється конституційна територіальна громада, юридична особа публічного права власності, яких тільки дві в світі, і в Україні по Конституції таких дві, це територіальна громада і держава, велика юридична особа публічного права власності. Значить, всі інші органи, вони не можуть бути юридичними особами, вони всі власні внутрішні органи територіальної громади. Комунальні підприємства – це відокремлені підрозділи, безбалансові утворення, це не окремі юридичні особи, яких бухгалтерський облік ведеться знов територіальній громаді. І тоді в нас все з'являється один, єдиний оцей фінансовий чи економічний організм, як там правильно називається?
Механізм.
Механізм.
Організм, механізм, так.
Механізм.
Значить, якщо у нас є випадок конкретний, коли в селі хочуть поміняти директора школи, але школа зараз юридичною особою є утворена районною радою, а районна рада була пізніше утворена, ніж школа, як юридична особа, то значить це є незаконно і нам...
Окремою, так. Це конкретне питання, і ми знаємо на нього відповідь, тому що в нас в Олександрії дуже потужна група вчителів і юристи там працюють, які цю тему дуже добре знають. От, до речі, нам треба навчитися, я ще пару фраз, навчитись комунікувати, тому що в нас вже ці питання всі вивчені. По школам, по безкоштовному лікуванню, по заявам про злочини, як їх реєструвати, як оскаржувати до суду, що там у нас, по судам у нас є шаблонні напрацювання. Щоб ви про це знали, якщо по трудовому праву ми дуже багато...
Зрозуміло, це буде десь на сайті висвітлено, ці шаблони.
А як вищі за заклади учбові?
Значить, у мене з собою є папочка, яку ми видаємо на наших навчаннях. Ви можете її взяти, якщо не розберетесь самі, зателефонуйте, ми розкажемо, як нею користуватися.
Щиро дякую.
Я кажу, а вищі учбові заклади, якщо школа —
Так, обов'язково.
Дякую.
це громади, тут діти громади. Вищі, туди приїжджають люди з усієї країни. Як вона, за який рахунок утримується?
Значить, дивіться, давайте сюди вже в дебрі не лізти, я пару фраз скажу. Значить, іще раз, облік національного багатства ведеться на території. Значить, чого? Того, що ми на території тільки можемо облікувати, зберігати і примножувати національне багатство. Значить, юридичні особи можуть бути комунальної власності і державної. Наприклад, у Саші в Нетішині атомна електростанція. Її не може Нетішин сам утримувати, її засновує держава як юридичну особу і тримає через науковий потенціал свій, можливостями всіми іншими. Тобто це інший простір, це простір юридичних осіб держави.
І що громада за це, що громада за це отримує?
Крім того, значить, а відрахування вони зараз повинні робити, але цього не роблять, тому що нема того власника. Значить, що стосується оцього поділу комунальне підприємство чи державне підприємство, ну це Питання взагалі-то якраз до того, що приватизується. От дивіться, ми до того дійшли. А що приватизовували? Чого не воюють? Я в Сєвєродонецьк, я знаю, чого Фірташ воює, бо в нього нема документів на Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». Воно повинно бути обліковано в територіальній громаді і більше ніде в світі, і в космосі теж. Значить, і чого він воює? Того, що приватизувати він міг тільки комунальне підприємство чи державне, а на той момент тільки комунальне підприємство в 2004-му вони могли приватизувати. А комунальне підприємство – це просто юридична особа, як в всьому світі, корпоративні права. Купуй 20%, ти ставиш управляючий персонал, менеджмент, заробляєш 20%, 80% територіальній громаді. От ми кажемо олігархам, зупиняйте війну, ми готові в наших територіальних громадах підписати з вами угоди, нате вам чесно зароблені 20%, 80% громадах, все, дармовщина в офшорах закінчилась. Розумієте? І воювати ні за що, того що з'являється власник, який може підписати угоду на 10 років, на 20 років. І як він підпише, вже хоч воюй, хоч не воюй, нічого не зміниться. А не воюють, того що все не оформлено. Так.
Дивіться, давай.